Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Audi A три у кузові хетчбек. Прибула до нас зі Штатів дві тисячі дванадцятого року випуску. два літра дизель, передній привід, автомат. Дуже економна міська машинка, дуже комфортна, у чорному кольорі. Пошкодження зі Штатів відновлено професійно, по кузову в гарному стані, звісно, є косметика. Ось так вона виглядає. На оригінальних сімнадцяти дисках. Має два комплекти гуми, встановлено європейську оптику, S-Line. Ось так вона виглядає. Скло все по колу рідне та оригінальне, класна комплектація на чорній шкірі, електросидіння, повний електропакет, датчики світла дощу, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, ось така приборочка з бортовим комп'ютером, магнітолка, двозонний клімат, підігрів переднього ряду сидінь, панорама, задній ряд сидінь, все чистенько, все гарно збережено. двадцять тисяч тому мінявся мехатронік. З технічного боку взагалі ніяких питань та вкладень не потребує. Придбати її ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.